Вітаю глядачів Air T V. Суботнього ранку, двадцять дев'ятого жовтня, прибув потяг Труханівська Січ із пасажирами зі Сходу. сто тридцять молодих людей із Луганської та Донецької областей перебуватимуть на Львівщині три дні і матимуть змогу відвідати усі найцікавіші локації, зокрема побувати в історичному селі Сприня, що на Самбірщині. Додам, що молоді мандрівники уже побували завдяки волонтерському потягу у восьми регіонах Західної та Центральної України. Тож про те, якими враженнями вони наповнені, розпитаємо обов'язково. Всеукраїнська акція «Потяг Єднання України» Труханівська Січ відбувається втретє. Ініціаторами є волонтери, громадські діячі в рамках програми з підтримки національної єдності. Метою акції є сприяння консолідації суспільства та взаєморозуміння, піднесенню патріотичного духу мешканців регіонів України.
Ми знайшли багато друзів нових, побачили багато нових місць. У Львові я сам був і дуже хотів би ще раз пройтись по ньому.
Дякуючи Ярославу Васильовичу, який підтримав і сказав, що шалені ідеї, що я намагаюся провокувати такі різні речі. Але тепер всі розуміють, що це було потрібно і це було вкрай важливо. Ми розуміємо, що молодь таки змінить Україну. І ця молодь, яка має бажання єднатися.
Одразу після прибуття на львівський вокзал гості зі Сходу відправилися на Личаківське кладовище, аби вшанувати новітніх героїв.
Присутні у потязі в більшості це старшокласники і студенти з Луганщини, з Донеччини, з межі розмежування. В тому числі є і з Авдіївки, відомі так, місця, ви чули про них. Чому так? Тому що ми хочемо дати можливість поспілкуватися, побачити Україну, презентувати її, будемо казати, все, що знаходиться західніше Києва, для них це нове, і дати можливість їм поспілкуватися з молоддю тут, на місцях. Бо виявляється, що проблеми у всіх одні й ті самі, на жаль, і байдужість.
Усі учасники всеукраїнської акції потягу «Труханівська січ» живуть практично на лінії вогню.
Багато хто виїхав, але поки тихо, вони повертаються. Там у нас є маленькі діти, всі повертаються до шкіл, до дитсадочків, але всі вже звикли до цього. Ми чуємо завжди тра-та-та, тра-та-та. Ну, чуємо автоматні очереді. Ем, дуже часто бувають обстріли, це дуже страшно.
Приїхав потягом єдності й волонтер Анатолій Водолазкін. Вийшов на акцію протесту з українським стягом до пам'ятника Леніна двадцять другого червня дві тисячі чотирнадцятого року в окупованому місті.
Когда на мэрии, на исполкоме, ну, уже давно, я долго терпел это все. Повесили сначала российский флаг, мэр города в этом участвовал, потом повесили ДНРовский флаг. Вот. Когда начались убийства, я вышел в знак протеста двадцать второго числа в пятнадцать тридцать. Перед этим предупредил, э, милицию предупредил. И э, позвонил, есть такая газета «Дружковка» на ладонях, что я выйду в знак протеста. Мне перезвонили, сказали, что а ты думаешь, что ты творишь там, ну, такое. Я взял флаг, вышел к памятнику Ленина, ну, десять-пятнадцать от силы я простоял. Тут подъехали ребята в этих балаклавах. Милиция расступилась, милиция никаких мер не предприняла. И меня с города Дружковки надели мне мешок на голову, там, я не знаю, где. Вот, и погрузили в машину и повезли в город Краматорск. Перед этим дали по ребрам, ну, то, то, зубы повыбивали. Вот. Ну, это, это, я считаю, живой, слава богу. Там я сутки просидел, меня выпустили. Вот. Меня знал весь город, так как я, я не знаю, кто, кто меня спас.
За три дні перебування у Львові молодь зі Сходу побувала також в Академії сухопутних військ. Для них провели екскурсію містом. Ще вони спілкувалися із сім'ями наших загиблих воїнів, а також обговорили тему війни із львівськими студентами під час круглого столу.
Моя ціль поїздки було, було те, щоб знайти спільну мову, напевно, між, між частинами України, яку постійно ділили навпіл.
На данный момент мы имеем возможность созидать, создавать э, что-то новое у нас в Луганской области, потому что у нас э, Очень много разрушенного: культура, инфраструктура. И на данный момент мы, как активисты, которые уже работают над подготовкой, над развитием культуры, э, ищем опыта и знаний, и контактов, и знакомств новых.
Ще один день на Львівщині пасажири потягу єдності проведуть третього листопада. Впродовж дня молодь мандруватиме Самбірщиною, зокрема побуває в історичному селі Сприня та пройде повстанським маршрутом.